Вітаю гості та підписники каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную експрес-розклад, що станеться несподівано, неждано, негадано. Так, на суржику вирішила я назвати цей розклад. Буде працювати дві колоди. Оскільки скоро Хеллоуін, я вибрала такі містичні колоди. Містичний Ленорман і Баффі, повелительниця вампірів. Да? Теж така колода. Загробна трохи. Так, ми не загадуємо тут ні сроки, не робимо ніякої сигніфікації. Просто, що має статися несподівано у вашому житті. Хотіла ще відмітити, що статись може як хороше, так і не дуже. Да? Тому, якщо ви настроєні тільки на позитив, тоді вам такі е, розклади краще пропускати. Я не кажу, що тут щось буде погане, але я буду трактувати карти так, як вони показують. Шість варіантів, як ви бачите. В описі я завжди залишаю тайм-коди. Так. Дістаю по дві карти, якщо треба буде зробити якісь уточнення, я зроблю їх обов'язково. Так, не знаю, чи видно, тут ще синенький камінчик є. Біленький, червоний, жовтий, рожевий, зелений, синій. Да? І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. Загадуйте свій варіант і дивимося. Хто обрав перший варіант? Що тут у вас карти показують? Ну, у вас тут якийсь прорив чекає в фінансах. Несподівано, да? Якщо це неждано, негадано, це ви щось не чекали. Це може бути шістка мечів, це поїздка взагалі, да? От десь поїхали і вам гроші дали. Чи подарували якийсь щось подарунок. А можливо, ви купите квитки, чи купите прям транспортний засіб, да? Ну тут однозначно несподівано вам подфортить е, фінансово, щось з фінансами зв'язано. Давайте трошечки, а давайте я візьму іншу колоду, щоб уточнювати. У мене колод дуже багато, я їх так люблю, я люблю чим більше, <laughs> тим краще. В кожній є якась своя естетика, кожна якось балакає по-своєму. Так, давайте точно, щоб всі карти були в колоді. Що тут у вас? Ну так, тут якась дорога може бути. Щось зв'язане з дорогою, дивіться. Шістка жезлів. Хтось до вас приїжджає, чи ви кудись їдете. І це все зв'язано з якимись ресурсами. Ну і може бути дійсно як транспортний засіб або покупка ем, білетів. Да? Наприклад, там дзвонить подруга там, чи кавалер, що є квитки, там давай бігом купуємо, десь їдемо. Да? Ось. І ви їдете, ага, та зділка, <laughs> заключили зділку, ура, ура, поїхали. Купля, продажі і так далі. Так що тут у вас перший варіант класний. І дійсно щось буде для вас це неочікувано. Так, давайте дивитися другий варіант. Я нагадую, що це експрес, розклад експрес. Тому він швидкий, на швидкі відповіді, да? Як у вас. Четвірка пентаклів і четвертий дім. Е, четвертий дім і карта дім. <laughs> Карта дом. Четвертий дім в Ленормані є такий розклад Гранд табло, і там номер карти, номер дому, да? І четвертий дім це, це ця карта. Ось так. Да, у вас в четвертому домі четвірка пентаклів. Можливо, покупка е, нерухомості, в когось і так може програтись. Можливо, хтось переїде, несподівано знайде, там шукали довго, житло не могли знайти, знайдете. Відчуття, до речі, теж може бути стабільності і дому. Відчуття того, що всі вдома, да, там з'їхались всі, і хтось може ремонти тут робити. Хтось може тут робити ще ремонти. Давайте я подивлюсь. Хтось може якусь суму зможе відкласти на покупку, зв'язану з домом. Да? Що тут карти нам уточнення? Сила. Смерть і шістка пентаклів. Ну, тут, да. Дивіться, ми дивимося несподіванку, да? Тут карти показують, що е, смерть, звідки ти не чекаєш, да? Бо тому що ти вже цю ідею похоронив, цю можливість, приходять гроші, хоча ти на неї вкладав багато зусиль. От приходить якийсь результат. Можливо, тут і наслідство може бути, звичайно. Ну, ви якось не чекали цього. Там ви допомагали, не знаю, бабусі все життя, хай всі будуть живі і здорові, да? Але ну, ви не чекали, що вам щось залишать. А тут раз оказується, що вам щось залишили. Або вам хтось дасть якусь крупну суму грошей, ви зможете відкласти на майбутній дім. Да? Ну, все, що зв'язано з домом, на ремонт, покращити, купити щось таке цінне, важливе в ваш будинок. Ну і взагалі відчуття наповненості, відчуття дому, і воно чомусь несподівано, знаєте, як приїхала, наприклад, там на зйомну квартиру, але зрозуміли, що вам тут дуже комфортно, затишно, да, відчуття от якогось такого комфорту домашнього. Ось що у вас буде несподівано, двоєчки. Так, а я переходжу до третього варіанта. Що тут карти покажуть? Клас. <laughs> Ну, такі всі світлі варіанти.
Десятка кубків і жінка. Да? У вас тут відчуття любові, да? Всі чаші повні, райдуга над головою. Ви чогось досягли, ви щасливі, можливо, якийсь ритуал тут будете проводити, який от принесе результат. Або колись проводили і вже за нього забули, а він тут буде приносити плоди. Можливо, створення сім'ї, пропозиція руки та серця. Зараз уточнимо, що тут у вас тут трічки, що тут у вас з цими картами. Дивіться, зі жриці можете перейти в статус дружини, да, з таємної жінки або просто е, жінки е, неофіційної переходите в стан офіційної дружини. А в когось тут навпаки, якщо у вас трикутники, то м, ви займете головну роль. Да? Також тут по цим картам я можу сказати, що ви все зробите для того, щоб ваша сім'я була щаслива. Тут може бути і заробіток у вас, і приїзд, чи ви кудись їдете до дітей, чи діти до вас, да? Відчуття наповненості і ніби як допомоги дітям своїм. Може так програватися. Якусь ви можете дати їм влучну пораду. Якщо ви діти, вам можуть дати влучну пораду. Місяць – це завжди мама. Це материнська, це жіноча енергія. Взагалі тут розплутується якась ситуація для вас, таємниця якась відкривається, жриця і вона, інтуїція хороша. До речі, якщо тут мене дивляться езотерики, у, у вас прорив хороший, ваші магічні здібності езотеричні, ви почнете помічати несподіване. Да? От, наприклад, там вчитесь на картах таро, зробила там якийсь розкладик, не сильно на нього увагу звернула, хопа, а він прям один в один збувся. І ви такі, та ну воно діє, да? Клас. Отак може програватись. Якась інтуїція ваша, да, яка програється в реальності. Ну, в будь-якому випадку ви получаєте насолоду, ви йдете на новий рівень. Ви якісь, знаєте, ніби робитесь компетентні, впевненості в собі берете, набираєтесь. І от цією впевненістю, з цією компетенцією можете ділитись от з рідними і близькими. Якісь влучні поради комусь можете дати. Ось так. От знаєте, ніби ви зрозумієте, що ви дуже потрібні суспільству, особливо своїм рідним, близьким, через те, що ви дуже компетентна, розумна, цікава людина. Я отак скажу, да? Хтось от буде потребувати, і ви так зможете себе гарно виразити. Ось так. Ну, давайте переходимо до четвертого варіанту. Дивимося, що тут карти покажуть.
Дев'ятка кубків і сонце. Ну, це здійснення бажання. Це здійснення бажання сто процентів. Це гарно проведений час. Це, можливо, поїздка в теплі краї. Да, тут у нас Єгипет зображений. В Єгипет може поїздка довгоочікувана. Да? Хто тут бажає діток, теж по цим картам можна сказати, здійснення бажання, як дитина. Може бути якісь ваші труди, плоди давати. Відпочинок. Хтось може просто відпочине пару днів, і для вас це буде несподівано, що ви собі дозволите цей відпочинок. Про що тут ще? Тут може бути якийсь романтичний відпочинок. Ну, знов? Да. Вісімка кубків теж дорога. Ну, вісімка кубків часто показує, да, куди, куди ви рухаєтесь, напрямок. І наступна карта шістка пентаклів. В гармонію, в фінанси. Можливо, ви потратите гроші на відпочинок, але знаєте, як карти говорять, воно потім все вам вернеться тим, що ви будете наповнені, що ви будете сильні. Може, відпочинок з коханою людиною, зустріч нарешті, да, несподівано. Дивіться, скільки карт тут про любов, наближення, знайомство, якщо нема коханої людини. Тут дуже на це схоже. Романтична якась поїздка, романтично проведений час, конфетно-букетний період, да? <laughs> Медовий місяць знову. Ось такі якісь солодкі нотки кохання, примирення, з ким посварились. Можливо, давно не бачилися, декілька днів разом проведете несподівано, да? І це вам принесе велику радість. Взагалі ви відпочинете і наберете сил, щоб рухатись далі. І відпочинок, швидше за все, буде ще прив'язаний до кохання, до таких емоцій. Ось так. Переходимо далі. Хто у нас обрав зелененький камінчик або п'ятий варіант? Дивимося, що тут карти покажуть. Тут у нас всадник, і, можна сказати, <laughs> такий міні, міні-всадник. Це паж жезлів. Якісь хороші новини, да? І це кажуть гонець, це кажуть гонець. От якісь хороші до вас несподівано новини йдуть. Ну давайте уточнимо, бо прям дві карти підтверджують, що щось вам приходить, якась звістка йде. Може, якийсь, знаєте, як кур'єр приїхав, якусь посилку привіз. Ну, точно несподівано по дві. Дивіться, <laughs> двійка жезлів, двійка мечів.
І двійка кубків. Пф, зовсім все несподівано, знаєте. Людина якась до вас спішить, якої ви не чекали, посилка якась, ось кажу, приїде, ви, ви на неї не розраховували, суму, суму якусь переведуть, яку ви не чекали. Що це ще? Кар-, карти всі. Ну от, ви знаєте, ви ніби чекали, чекали, чекали довго, а потім вирішили, що може вже й не варто чекати цього результату, і тут приходить. Ну це довго, да? Місяць це, як кажу, як вагітність. Її треба дочекатись, да, виносити дитину. Це довгий період часу. Ча-, тяж-, часто, часто такий час, ем, м, важкий в преддвір'ї чогось, да? От хочеться швидше, швидше народити, вже і цей, ем, позбутися тягаря, бо це не дуже легко носити, да? Там болить спина і все, тягаря фізична я маю на увазі, да? І побачити свою дитину, це ж таке велике чудо, да? І у вас тут щось таке, ви так довго-довго щось носили, думали, вкладали, а потім, мабуть, думали, що вже і не буде нічого. Тут раз і результат. Ну, в когось це вагітність прям, дивіться. Да? В когось прям може програтися це вагітністю, дійсно. Або от ваша справа, в яку ви вкладали там багато зусиль, нарешті дасть якісь плоди, дасть якісь результати, от щось завершити. В когось це може програтися, кому там, хто вже на пенсії, наприклад, да, що ви м, е, раптом вирішите там картину по номерам намалювати. Може і так банально програватися, не все ж такими високими нотами говорити. А в когось і дійсно щось дуже глобальне поміняється, це як вагітність, да, чи народження дитини. Ну, народження вже не буде таким якимось несподіваним, а от вагітність може стати несподіванкою, якщо ви не чекали. Ось так. Ну і тут якісь плоди. Може бути дійсно подарунок, там хтось послав вам посилку, не сказали, тут раз і приходить, ви не чекали, вам приємно. Ось так. Або хтось там напише, позвонить від того, кого ви не чекали. Ось так. Переходимо далі до синеньких. Шостий варіант. А у вас туди саме печальний варіант. Що несподівано станеться? Подстава, обман, предательство, п'ятерка кубків, да? І лисиця. Хтось, хто притворявся, лисиця, вона притворяється, да? Не, не, така хитра, недаремно там її в казках зображують, що вона спочатку типу дружить, так як от навіть в нашій казці, да, лисиця і журавель. Ну, вона ж запросила журавля в гості. Вона ж типу дружить, да? <laughs> Нічого, що він прийшов і там нічого не може взяти з цієї дружби. От така от подстава від людини, від якої ви дійсно не чекаєте. Людина хитра, ви її вважали другом.
Да. Це може бути друг дитинства, дивіться. Несподівано ви дивитесь, думаєте, як ти? Не може бути. Для вас це шок. Це, знаєте, як крадіжка, коли от ви думаєте, хто в мене вкрав, приходите додому до цієї людини і бачите цю річ. Ось, знаєте, так виглядає. Або за спиною знаєте, що з вашою коханою людиною ця подруга щось мутить, да? Крутить. Прояснення. Прояснення, що дає вам впевненість в тому, що вам з цією людиною не по путі, да? Отак я вам скажу. Точно така от впевненість, і ви розумієте, що вам воно не треба. Ви знаєте, тут у вас міг бути такий, могло бути таке відчуття, ви просто не могли впевнитись, а ви тут ніби як на свої очі побачите лице цієї людини. Людина дуже притворяється багато. Вона могла вам щось пропонувати, ця людина. Ну, тут не варто довіряти. Ну, це може бути, от тут є шістка кубків, і блазень може бути людина з вашого дитинства, прям, да? От там подруга з дитинства, або давно ви знаєте, або друг може бути, не обов'язково дівчина. Да? Ну, тут по картам ви зрозумієте, якби ви підтвердите несподівано свої уявлення про якусь людину. Ви десь відчували, десь був, було таке, що от, знаєте, зерно такого сумніву було у вас. Але ви старались там на це не звертати увагу, знаєте, якби за руку, як то кажуть, не пійманий, не, не, цей, не злодій, да? Не спіймали, значить не злодій. А тут ви прям докази отримаєте, що да, ця людина, вона не, нечесна, що вона не хороша, це якось буде шоком для вас несподівано. І, типу, це якби і розстраює, а, а з другої сторони дає якусь впевненість тепер, да? Ем, все одно, коли ти відкриваєш очі на якусь правду, вона може бути болюча, але вона отрезвляюча. Ти потім можеш рухатись далі, бо поки ти цієї правди до кінця не знаєш, ти в рожевих цих окулярах в стагнації знаходишся, не можеш рухатись. А оця правда, вона вас отрезвить, і ви зможете поставити десь свою чітку таку крапку, щоб рухатись далі. Щоб воно вас назад не тягнуло. Ну, от так от. Так що тут в будь-якому випадку всі варіанти шикарні, всі варіанти хороші, кожен зі своїми якимись висновками. Да? Ось так. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових зустрічей. Па-па.